Доброго ранку, любі друзі! Запрошую вас на цікаве заняття. Але ж перед заняттям приготуйте, будь ласка, долоньки, пограємо з пальчика. Починаємо. Коровонька, коровонька, рогата голівонька, малих діток не подай, молочка їм краще дай. Давайте ще раз. Коровонька, коровонька, рогата голівонька, малих діток не подай, молочка їм краще дай. Вам сподобалось? Отже, починаємо наше заняття. Подивіться, хто пасеться на лузі. Корова з її дитинчам телям. Телятко маленьке, а корова велика. У теляти коротенький хвостик, а у корови хвіст довгий. У теля боки тоненькі, а у корови товсті. У теля немає рогів, а у корови є роги. А які роги у корови? Великі, круті. Що їсть корова? Що їсть теля? Так, вони їдять травичку. А ще корова дає нам молоко. А зараз я вам прочитаю віршик про корову та теля. Корівка, промовля корівка, му. Діти, знаєте чому? Молочко вам треба пити, щоб ніколи не хворіти. Теля. У полі маленьке теля. Му, весело промовля. Їсть теля травичку, п'є смачну водичку. Чи сподобались вам віршики? Скажіть, будь ласка, хто це? Як кричить теля? Хто це? Як кричить корова?